Хотів би ще раз зупинитися на тому, що час, коли саме ви могли спостерігати за тим, що відбувається в Україні, на сьогоднішній день уже закінчився. Хтось із вас, можливо, передбачав усе це, що відбувається зараз. Хтось, можливо, зрозумів про це сьогодні. Це уже сьогодні не важливо. Головне, ми зараз маємо тут розуміти, що нам усім робити далі. Отже, я би почав, мабуть, з самого головного, що потрібно обговорити, з поняття світового порядку. Буквально простіше поговорити про розстановку сил у світовій політиці. Я думаю, що зараз немає необхідності казати про те, яким чином і скільки разів за всю історію людства ця, цей світовий порядок змінювався. Я хотів би лише пригадати про дві події, які були в минулому столітті. Це друге серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і Ялтинська конференція, а також Липнева конференція в місті Потсдам, яка остаточно установила свій світовий порядок по результатам Другої світової війни. Хотів би зауважити, що у той же час, у той же час розпочалася так звана холодна війна, яка тривала майже сорок років, але зберігала встановлений тоді світовий порядок. Усе змінилося в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Радянський Союз припинив своє існування. І начебто це було сигналом для того, щоб світовий порядок змінився. Але незважаючи на це, світ все ж таки продовжував жити у тому світовому порядку, який ґрунтувався на Ялтинсько-Потсдамській системі міжнародних, системі міжнародних відносин. Сполученим Штатам Америки, ви всі розумієте, тоді вдавалося десь силою, десь своїми іншими можливостями утримувати цей, цей світовий порядок. Що цікаво, що це відбувалося навіть на фоні того, що кількість держав у цьому світі унаслідок розпаду Радянського Союзу збільшувалася. Але, але світ продовжував жити у цьому старому світопорядку. Це змінилося в лютому дві тисячі сьомого року, коли Путін виступав на Мюнхенській конференції по питанням безпеки. Цей виступ дійсно можна вважати поворотною точкою саме в перегляді існуючої системи світового порядку. Тоді він казав, ніхто не відчуває себе в безпеці, ніхто не може заховатися за міжнародним правом, як за кам'яною стіною.
Мабуть, я вважаю, Захід саме тоді зробив величезну помилку, не звернувши увагу на застереження президента Путіна. І жодним чином не пристосувався до наступної епохи, через яку, до речі, ми сьогодні тут усі і зібралися. Далі ми знаємо, що в дві тисячі восьмому році Путін напав на Грузію, в дві тисячі чотирнадцятому році напав на Україну, в дві тисячі двадцять другому році застосував усі можливі засоби і військову силу і знову напав на Україну. Хотів би звернути увагу, що саме тоді, в дві тисячі сьомому році, Путін казав, а я би сказав би вірніше, попереджав, що однополярна модель, яка фактично направлена виключно на обслуговування інтересів США та обраного кола держав, не життєздатна. Тоді він казав, що Китай, Індія та інші країни, що розвиваються, в результаті трансформуються і їхні економіки стануть найважливішими у світі. Чи відбулося це, чи не відбулося, судити вам. Можливо, ми сьогодні можемо побачити, як саме країни Азії, Африки та навіть Латинської Америки намагаються визначати глобальну повістку дня. Але що ж Україна? Україна завзято вступила в боротьбу і змогла дати не лише гідну відсіч ворогу, а й змогла довести і відстояти свою суб'єктність у формуванні світоустрою. Це очевидний факт. Саме через Україну, яка, я вважаю, можливо, втратила можливість самотужки вирішити проблему війни в двадцять третьому році, в основному через побоювання наших партнерів, на жаль, змусила Росію вже е, відкрито в двадцять четвертому році піти на створення так званої осі. Хто входить до цієї осі, всі ми чудово розуміємо. І саме тоді, ще у дві тисячі двадцять четвертому році, коли ці країни осі заключали між собою стратегічні угоди, необхідно було замислитися, чи не є саме це продовженням політики перегляду діючої системи світопорядку. Звісно, Україні важко наодинці, хоч і за допомогою наших партнерів, боротися самотужки із віссю зла. Але вони бороли, але вона боролася. А війна в Україні набирала масштабів глобальних. Її результати, звісно, можливо було б передбачити. До речі, ці результати актуальні і сьогодні. У підсумку Сполучені Штати Америки, Китай, Росія і Європа виявилися не готовими до такої глобальної війни, такого рівня інтенсивності і, саме головне, такої е, по, по часу, по, по часу такого проведення. Людські та економічні втрати в Україні, витрата ресурсів на війну, міграція, санкційна політика, відсутність дешевих енергоносіїв та ринків збуту, а також інші проблеми фактично стали колосальним економічним тягарем для економік усіх задіяних у війні сторін, гальмуючи їхній розвиток і створюючи вже ризики інших глобальних криз. Ще раз звертаю увагу, ми ведемо мову про економіки таких країн, як Китай, Сполучені Штати Америки, Росії та Європи. Війна в Україні практично вичерпала економічні і промислові запаси могутності цих країн, а особливо Росії, Сполучених Штатів Америки та Європи. Їм бракує зараз ресурсів для продовження військових дій. Водночас розгортання військового виробництва ну, виявля, виявляється в цій ситуації надто ризиковано. Ну, особливо, коли ми вже ведемо мову про скоре припинення бойових дій. Таким чином, ймовірно, можливо стверджувати про те, що формальні умови для перегляду світового порядку сьогодні є. Відправною точкою такого перегляду, звісно, можна абсолютно вважати майбутнє закінчення війни в Україні і формування світового порядку саме за її результатами. Адже дійсно і сам світовий порядок вже сьогодні майже остаточно зруйнований. Давайте повернемося до Сполучених Штатів Америки. Сьогодні очевидно, що Білий дім поставив під сумність єдність усього західного світу. А крім цього, ми бачимо, що Вашингтон намагається вже сьогодні перекласти забезпечення безпеки і оборони Європи саме на власні сили без Сполучених Штатів Америки. Такі дії, ймовірно, дають можливість припустити, що і НАТО в недалекому майбутньому може припинити своє існування. А низка перемовин між Сполученими Штатами Америки і Росією, керівнику якої виписали ордер на арешт, констатує той факт, що Білий дім все ж таки робить більше кроків назустріч Кремлю. І всі чудово розуміють, що в такому випадку новою ціллю для Росії може стати саме Європа.